50 тисяч гривень. Коротше, давай, будемо продаю тобі, значить, BMW того. Значить, дивись.
Ага.
Ото бампер внизу цоканий, видиш?
Так.
Бачиш внизу?
Ага.
Нижня та частина. В OLX вона коштує 200 гривень. Припустимо, 5 доларів. Галогенку, ту протитуманку. Протитуманку, значить, купуєш, ну, теж за 20 доларів, то есть там за 30 доларів всі бампер зробиш. Коротше, тут от підрихтуєш.
Ага.
Ото. Поняв, крило. Ліпше лишися оригінал. Отого зроби, отого зроби. По оригіналу поставити латку, там поставити латку. Коротше, теж тут по нехуй рихтувати. То треба так от вирізати і вставити латку, коротше, з китайського донора, там все не чіпай. Дверку до заміни. Дверку до заміни на покрас.
Ага.
Вот.
Але це в середньому це весь пакет буде десь 1000 доларів коштувати.
Тут диви, тут дивися на зеркала.
Ага. Ага.
Зеркала дивися добре на зеркала. То пофарбувати треба, ото треба пофарбувати. От, і там ще ззаді є на блендінг.
<laughs>
Але то М пакет.
Але все, дах норм, да.
То М пакет. От, ото треба фарбувати. Тут от є, а тут вже не є.
І це все. І це все оригінальне, оригінальне, правильно?
Чого?
Як би не було.
Оригінальне, оригінальне.
Да, зараз, блядь, з такими тим. Ага, оця штука, да.
А.
Ага. Спойлер. М-пакет.
Весь пакет опцій.
2002 рік.
2003.
Третій.
Так.
Ага. Диски від <laughs> Ікса.
Емочні диски.
BMW. Емочні диски, да, оригіналі, теж там вся тема. 150 доларів коштує такий диск.
Емочний пакет.
Ага. Ззаді теж це типа аля машина бізнес-класу, ззаді зручно дуже для пасажира. От і підлокотник, все типу класно, блін, все працює. Електричні ці штуки. Склопідіймачі, там попільничка. Все він теж зручний для того, для водія, як для водія, так і для пасажира вообще тазик, бля, класний. І пушка нажимає, дрн-дрн, пушка апарат. Да, прикольно. Все, по ходовій, по мотору там все добре?
Праву стойку до заміни.
<laughs>
Та ніби ні, ніби робочий.
Ага. Якщо хочете, що я вам розкажу історію про той мерин, який показувався тільки що. Відбився. <laughs> Це також історія, він також на продажу, все оригінальне. Це фан-клуб. Ага. Що ще цікаво можете розказати про машину?
М-пакет.
Я не зрозуміло, на ній там їздила нормально, все не ганяла і так далі.
Алюміній.
Ні. О, до речі, алюмінієві вставки.
Так, все їздено. Замість дерева все алюміній.
Їздила, їздила тільки жіночка в тиждень в церкву.
Не їздили, практично на ньому не їздили в Україні.
Ага.
Він пригнаний в Україну 2015-го перша реєстрація, 2020-го перереєстрація. Тобто 2 роки. От. Він на руках, і то там поїздка в Європу. Довго стояв, вицвів трохи.
Угу. Так.
Але так загалом.
Так, тому, ну, типу, адекватна ціна на цю машину, все оригінальне.
Коробка переключає. То BMW і треба розуміти, як в гашетку тиснеш, от підсвітка є, типа, знизу на картах.
Це треба. Та, треба розуміти, що. Та. Таку реальну тачку навіть, типу, і от треба в неї вкласти десь 1000 доларів. І це навіть не гроші, взагалі це треба вкласти ще трохи. І от цей тазик так дує, блядь, нажимає. Якщо якийсь це GT, наприклад, можна взяти, хтось там їде, там Львів Червоноград постійно катається, правильно? Або Львів Київ, там і так далі. То цей тазик десь 10-12, ну, БМВ це 10 літрів дизеля бере на трасі, блядь, порахуйте самі. Комфортно, з приколом, пасажири всі їдуть собі, жум, великий багажник тут так само. От таке. Центральний замок. Та й таке.
Це таке.
Підписуйтесь на мій канал.
20 доларів. І буде у вас такий самий.
<laughs> Так.
Може, і не буде.
Туру-туру тут. Пів.